Вітаю вас на своєму каналі, присвяченому вивченню магії, зміцненню нації і відновленню сили роду. Чому саме це? Бо це важливі кроки для нашого суспільства, котре тільки оговтується після 300-літнього поневолення від загарбництва московитів, поляків, а наразі і партнерів, що так і зазряться на наші нетра. Відтоді і по сьогодні ми, як обрана Богом нація, не втратили своєї ідентичності і зараз бережемо свій національний код. Ми сини і доньки козаків, що топили на чайках галери з басурманами у Чорному морі. Ми славні нащадки князя Святослава, що забив щит над воротами в Константинополі. Це наші пращури дали опір польській шляхті і показали свою волелюбність. Але кожного разу нас чекала поразка, бо ми вибирали не тих союзників. Нам треба перестати надіятися на когось окрім себе. В нашій державі є все для того, щоб дати опір навіть найсильнішому і найбільшому ворогу у світі. І ми це показуємо навіть сьогодні. Кожен день гинуть наші воїни на сході України. І моя ціль не тільки як громадянина України, а й як охоронця нашої священної землі зберегти їх життя і якомога більше відправити у пекло всіх ворогів нашої держави. Немає в мене більшої жаги, аніж дати опір всім, хто хоче накинути на нас кайдани. Біль і смерть чекає непрошених гостей. Страх та ненависть чекає на тих, хто хоче вкрасти в нас майбутнє. Ні жалю, ні співчуття не буде до наших ворогів. Згинуть усі, навіть ті, що тільки зазіхаються на нашу територію. Відтепер і на майбутнє звертаюся до всіх небайдужих. Ми, українці, сильні і незалежні, об'єднаємося навколо однієї мети – нашої любої неньки України. Це непоборний щит. Я вас проведу навколо стародавніх місць сили, де наші пращури закопували істину легенд. Разом пірнемо у світ магії, де чарівні ворожки проводили забулі нам ритуали. Відкрию таємницю лікування травами і як не попастися в оману шахраїв, що видають за себе за чародіїв. Вірю, що не дарма пройшов цей тернистий шлях, переживши десятки життів і домовившись зі смертю. Можливо, тому ще живий, що потрібен цьому світу і є охоронцем цієї землі. Так і вам пропоную приблизитися, встати на захист батьківщини, щоб не було соромно перед нащадками за свій вибір. Якщо ви разом зі мною, і ви так само любите Україну, її культурну спадщину, линете до неї і жити без неї не можете, то для вас не існує різниці, якою ціною дається перемога, і якщо ви готові до самопожертвування своїх сил та часу, і перед вами немає обмежень, Будь ласка, ми єдина нація, один народ на Богом даній нами землі. Це повинен усвідомити кожен націоналіст, що бере до рук зброю, аби боронити нашу батьківщину. Слава та честь кожному воїну, що віддав життя за нашу незалежність і свободу. Слава Україні!